Про головне події в Харкові та області 9 грудня. Оголошене окупантами захоплення Куп'янська обертається все більш очевидним провалом. Начальник управління комунікації угруповання Об'єднаних сил Віктор Трегубов відзначив, що ворогу не вдалося затриматися в центральних районах міста. Зараз, за його даними, окупанти лише утримують певні будинки в північних районах. Їхня пропаганда повністю розійшлася з реальністю, констатував Трегубов в етері нацмарафону. При цьому повністю вичавити ворога з міста ще не вдалося. Ситуація у Вовчанську, за інформацією представника ЗСУ, більш напружена. Там зона активних боїв. Це ускладнюється сильними руйнаціями міста. Наразі українські війська присутні в західних, східних і частково південних районах. Загарбники намагаються прориватися через північ і центр та обходити руїни міста з флангів. На Харківщині є ризики підтоплення після ударів ворога по греблі Печенізького водосховища. Ситуацію прокоментував начальник ХОВА Олег Синєгубов. Він підтвердив, що на вихідних по транспортній інфраструктурі регіону ворог запустив 7 ракет. Напередодні служба відновлення інформувала про руйнації греблі в Печенігах і моста в Старому Салтові. За наведеними Синєгубовим оцінками, якщо ситуація погіршиться, в зоні підтоплення можуть опинитися близько 13 тисяч людей. Із них 3,5 тисячі маломобільні. Проте начальник ХОВА висловив впевненість, що наявні ресурси за потреби дозволять своєчасно провести евакуацію. В Ізюмі завершили ідентифікацію та перепоховання жертв російських окупантів. Тіла місцевих жителів і захисників України виявили в безіменних могилах у лісосмузі після звільнення міста. З того моменту минуло понад 3 роки. Ізюмська МВА повідомила, весь цей час проводили ексгумацію, ідентифікацію та перепоховання. Станом на 24 листопада перепоховали 449 загиблих. Серед них 23 – це військовослужбовці ЗСУ, всі інші – цивільні. Сьогодні на кладовищі провели траурну панахиду. Досвідчений штурман Су-27 родом із Харкова загинув на східному напрямку фронту. Підполковник 39-ї бригади тактичної авіації Євгеній Іванов виконував бойове завдання. Обставини трагедії з'ясовують, відзначили в командуванні повітряних сил. Євгенію Іванову було 48 років. Він розпочав службу в ЗСУ ще в 95-му та мав понад 200 бойових вильотів. У штурмана залишилися дружина та маленький син. Про небезпечну погоду завтра, 10 грудня, попередили метеорологи. На Харківщині вночі та вранці прогнозують налипання мокрого снігу, а також туман, який збережеться і вдень. Видимість буде від 200 до 500 метрів. У регіональному центрі з гідрометеорології закликали водіїв та пішоходів бути обережними. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Підписуйтесь на наші соцмережі. Ми є всюди, де зручно вам. Ставте лайки та ширте відео. Підтримуйте незалежну журналістику. Незламні разом!